Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звуть Юра Гаврищак, і зараз спробую лаконічно описати останні актуальні новини станом на вечір середи. А нагадаю, що на календарі у нас п'яте листопада. Але перед тим, як стартує наше спілкування, ем, хотів би перепросити у вас за антураж, в якому записують ці самі е, новини, огляд інформаційний, через те, що традиційна студія е, просто на даний момент зайнята, і на це є об'єктивні причини, бо велика кількість е, інформації, насичене інфополе, через те змушені передислоковуватися. Але думаю, що нічого страшного, головне – це зміст і актуальність, правдивість цієї самої інформації. Отже, до основних тем на сьогодні. Путін анонсував випробування ядерної зброї на новій землі. Паралельно Вашингтон успішно провів випробування стратегічної ракети, яка, увага, може нести ядерний заряд, ядерну боєголовку. Чехія погрожує скасувати допомогу Україні. Хто це саме сказав і чому, сьогодні розповім. І окрім цього, є новина, яка набрала мегавеликої популярності в українських соцмережах, пабліках і, в принципі, на новинних ресурсах, про те, що голлівудська актриса Анджеліна Джолі вдруге із часу повномасштабного вторгнення прибула до України. І цього разу вона відвідала не Львів, а Херсон, який постійно обстрілюється. Але давайте розпочнемо із Владимира Путіна. Нагадаю, що сьогодні кремлівський карлик на засіданні Радбезу в Кремлі доручив внести пропозиції, увага, щодо можливого початку робіт з підготовки ядерних випробувань. І, власне, це він зробив в присутності колишнього міністра оборони Шойгу і теперішнього очільника цього відомства Андрія Білоусова. І доручив внести ці пропозиції, власне, після доповіді е, теперішнього очільника так званої його Міноборони Росії. Що Білоусов сказав, які наводив аргументи? Що начебто Сполучені Штати Америки у жовтні провели навчання з відпрацювання, увага, превентивного ракетного ядерного удару по Росії. І стверджував Білоусов в присутності силовиків і також Владимира Путіна, що США збираються розмістити в Європі та Азійсько-Тихоокеанському регіоні ракети, підлітний час яких від Німеччини, увага, до центральної Росії складе не більше шести-семи хвилин. І, власне, розповідаючи оці от небилиці, Білоусов заявив, що вважає за доцільне розпочати негайну підготовку до ядерних випробувань на полігоні «Нова Земля». Нова Земля, перепрошую, українською. А нагадаю, що це архіпелаг у Північному Льодовиковому океані між Баренцевим і Карськими морями, і він входить до Архангельської області так званої Російської Федерації. І, власне, після цієї доповіді від Білоусова Путін прийняв рішення, що от потрібно розпочати роботи з підготовки ядерних випробувань. Щодо нової землі, то нагадаю, що ще на початку жовтня з'явилася інформація про те, що російська влада почала підвищувати безпеку цього найбільшого на території Росії ядерного полігону на архіпелазі.
І це все трапилося після ударів українських дронів по енергетичних та військових об'єктах, які прилітали також по нафтопереробних заводах. І тоді, на початку жовтня, видання Barents Observer, проаналізувавши супутникові знімки просто із одного сервісу Google від чотирнадцятого серпня і порівняло їх із жовтневими, прийшло до наступних висновків. Що скріни підтверджують, що у селищі Північне, де знаходиться база для забезпечення ядерних випробувань і де з п'ятдесятих років минулого століття провели сотні атомних вибухів, три ряди паливних цистерн покрили металевими захисними сітками. І ці цистерни постачають паливо для населеного пункту. І начебто такі заходи були зроблені для того, щоб захистити це саме селище від ймовірних ударів українських безпілотників. Що цікаво, Нова Земля і це селище знаходиться в більш ніж двох з половиною тисячі кілометрах від України. І до слова, на цьому ядерному полігоні на архіпелазі Нова Земля справжніх випробування ядерної зброї не проводили із тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І, як бачимо, Путін їх вирішив відновити. Власне, кремлівський диктатор також розповідав, що Росія не планує відходити від положень договору про заборону ядерних випробувань. Але якщо учасники цього самого пакту вирішать провести ядерні випробування, то Кремль буде змушений вжити відповідних дій і заходів. Бачимо, як це все працює. Вигадують, що начебто США провели якісь випробування щодо ракетно-ядерного удару по Росії, і після цього самі приймають рішення, що вартувало би і собі провести ядерні випробування. До речі, російська служба бі бі сі акцентувала і звернула увагу на тому, що згідно із стенограмою на сайті Кремля, спочатку питання про відновлення ядерних випробувань на засіданні Радбезу обговорювати нібито не планували і не збиралися. І, до речі, відкриваючи це саме засідання Радбезу, Путін заявляв, що основна тема обговорення – це безпека у транспортній галузі. А головним доповідачем мав бути не міністр оборони, а міністр, власне, транспорту, профільного відомства Андрій Нікітін. Але, як бачимо, заговорив Білоусов. І також втрутився у розмову, нагадаю, на початку засідання Радбезу спікер Держдуми Володін, який попросив дозволу виступити не за порядком і сказав, що деякі депутати Держдуми стурбовані останніми заявами президента США Дональда Трампа про те, що Вашингтон може відновити випробування ядерної зброї. І саме після цього Путін попросив виступити і виголосити свою промову Білоусова, у якого під рукою з'явилася отака чітка доповідь з чітким аналізом і з фактами, власне, на цю тему ядерних загроз з боку Сполучених Штатів Америки.
І, власне, після Білоусова, нагадаю, на цю тему також висловлювався начальник Генштабу Герасимов, секретар Радбезу Шойгу, зараз продемонструю відео, і голова служби зовнішньої розвідки Наришкін. І окрім цього розмовляв також про ядерну зброю голова Ф С Б Бортніков. І при цьому, якщо повертатися до цієї стенограми Кремля, немає жодних згадок, чи дійшли, в принципі, ці от персонажі до обговорення основного питання, яке мало би підніматися на цій нараді – безпеки у транспортній галузі. І якщо це все проаналізувати, то схоже на те, що ця нарада ретельно зрежисована і є навмисною виставою для Дональда Трампа. І, до речі, сьогодні екзильне видання «Агентство» зазначало, що тема засідання була абсолютно іншою. І на цьому, власне, наголошувало. Але його учасники несподівано виявились повністю готовими до обговорення ядерних випробувань. Ну, схоже на те, що ця нарада ретельно зрежисована і є навмисною виставою не лише для наших європейських союзників із погрозою випробування, відновлення випробувань ядерної зброї, але й відвертою виставою для Дональда Трампа. Таким собі попередженням, і <laughs> не знаю, в принципі, для чого це зроблено, бо залякати таким чином теперішнього президента Сполучених Штатів Америки, як відомо, складно, бо коли Путін витягав зі своїх штанів буревєсника, то, нагадаю, Дональд Трамп сказав, що Владімір, тобі краще зайнятися іншими справами, до прикладу, повномасштабним вторгненням, яке мало тривати три дні, а вже війна йде четвертий рік. Є справи поважливіші, ніж погрожувати комусь свою зброю у цьому світі. І, до речі, вже встиг відреагувати на ядерні провокації з боку Кремля і персонально з боку Владимира Путіна Марк Рютте, теперішній генсек Північно-Атлантичного альянсу. Зробив він це під час прес-конференції в Румунії, і журналісти його попросили прокоментувати це саме засідання Радбезу Росії. І відповідь була в досить іронічній, насмішкуватій манері. Я давно припинив реагувати на кожну нараду, яку проводить президент Путін. Як президент Росії, він отримує хороші гроші, тож думаю, що йому час від часу доводиться зустрічатися зі своїми людьми. Відверто влучний коментар, і він свідчить про те, що от персонально Рютте не сприймає всерйоз погроза Володимира Путіна відновити ядерні випробування, які не були ж на території Російської Федерації здійснені ще із тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І бажано, щоб не лише насмішками відбувався від Володимира Путіна Марк Рютте і Північно-Атлантичний альянс, а робили справді реальні кроки щодо допомоги Україні у протистоянні Російській Федерації, і бажано це робити на регулярній основі, і зрозуміло, що йдеться про постачання озброєння. Щодо Сполучених Штатів Америки, то поки я з вами спілкуюся, начебто не було реакції від Вашингтона на ці, власне, погрози е, ядерні від Кремля. Але паралельно сьогодні з'явилася інформація про те, що Вашингтон провів випробовування е, міжконтинентальної балістичної ракети Мінутмен три, яка, нагадаю, здатна нести ядерний заряд.
І йдеться у повідомленні, що запуск був здійснений п'ятого листопада з військової бази Ванденберг, а нагадаю, що це штат Каліфорнія. Ракета не несла, зрозуміло, на собі ядерне озброєння, і вона подолала відстань у шість тисяч сімсот кілометрів і успішно приземлилася на випробувальний полігон на Маршалових островах, який носить ім'я Рональда Рейгана. І от на сайті цієї бази Ванденберг каліфорнійської, от що надрукували після успішного випробування міжконтинентальної балістичної ракети. Це не просто запуск, це комплексна оцінка для перевірки та підтвердження здатності ем бе ер виконувати своє критично важливе завдання. Дані, зібрані в ході випробувань, безцінні для забезпечення постійної надійності та точності системи озброєння міжконтинентальної балістичної ракети. Щодо цієї ракети «Мінутмен три», то нагадаю, що це твердопаливна міжконтинентальна балістична ракета, яка стоїть на озброєнні армії Сполучених Штатів Америки ще із тисяча дев'ятсот сімдесятого року. І її дальність польоту складає дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. І цю ракету також називають ключовим елементом національної оборони Сполучених Штатів Америки. Однак із відкритих джерел стало відомо, що у середині дві тисячі тридцятих Сполучені Штати Америки планують цю саму ракету «Мінутмен» повністю замінити на іншу новішу «Сентінел». А щодо запуску «Мінутмена», це він є плановим і не має жодного відношення до попередніх заяв Дональда Трампа. Подібні випробування Сполучені Штати Америки проводять кожні, увага, шість місяців, щоб упевнитися у боєздатності, в принципі, системи. І іноді ці самі випробування проводяться електронним моделюванням запуску без, в принципі, фактичного польоту ракети. І от, власне, електронні моделювання проводяться частіше, ніж раз у півроку. Щодо Дональда Трампа, то нагадаю, що ще тридцятого жовтня він оголосив про відновлення ядерних випробувань Сполученими Штатами. І відповідне розпорядження, за його словами, він тоді передав Міністерству оборони і персонально Піту Гегсету. Згодом в інтерв'ю сі бі ес News Трамп заявляв, що США мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна на цій планеті, і її вистачить на те, щоб підірвати світ сто п'ятдесят разів. При цьому Трамп тоді заявляв в коментарі телеканалу сі бі ес News, що він не хоче, щоб Вашингтон був єдиною столицею країни, яка не проводить ядерних випробувань. І за його словами, такі випробування проводять усі: Росія, Китай, Північна Корея і Пакистан. І ось що тоді сказав Дональд Трамп. Росія проводить випробування, Китай проводить випробування, але вони про це не говорять. А ви ж знаєте, ми відкрите суспільство, тобто мав на увазі американців Дональд Трамп. Ми інші. Ми мусимо говорити про це, бо інакше ви про це е, Не напишете. У них немає журналістів, які про це розповідали. Ми будемо проводити випробування, бо вони е, проводять випробування. Зрозуміло, що це е, Росія, Китай, Північна Корея і Пакистан. І, і от е, як аргумент Дональд Трамп розповідав, що через те, що здійснюють такі заходи інші країни не публічно і про це не оголошують, то Сполучені Штати робитимуть це також, але е, про це знатимуть усі публічно, тобто повідомлятимуть це раніше. Як бачимо, ось оголосили про те, що успішно подолала ракета балістична міжконтинентальна понад шість з половиною тисяч кілометрів. Але відверто, друзі, це все погрози, нагнітання і словесні перепалки в публічному полі. А нас, звісно, цікавить найбільше те, що відбувається в Україні і те, що відбувається на фронті. Нагадаю, що сьогодні Генеральний штаб повідомив про ситуацію в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, і, за даними військових, оборона триває цих населених пунктів, оточення підрозділів та частин немає. Нагадаю, про які розповідали росіяни і тиражували цю інформацію, намагаючись її донести як перемогу. І взагалі Володимир Путін розповідав, що на територію Покровська можуть зайти іноземні і українські журналісти, і начебто військові російські гарантуватимуть їм безпеку. Звісно, що це були маніпуляції, брехня і розраховані не лише на пропаганду всередині Росії, але й, знову ж таки, на тарілочці підносили фейки Дональду Трампу, як колись Путін розповідав, що в оточенні знаходяться українські військові на території Курської губернії. І тоді Дональд Трамп на цю на ці наративи брехливі повівся і все передрукував у власній соцмережі. Цього разу такого не трапилося. І от Генеральний штаб повідомляє про те, що жодного оточення немає. Зацитую повідомлення. Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватись та накопичуватись в місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися. І згідно з повідомленням, лише за минулу добу в районі Покровська воїни Сил оборони ліквідували двадцять шість окупантів, ще шістдесят чотири загарбники поранені. Окрім цього, знищено або пошкоджено п'ятдесят вісім укриттів ворожої піхоти у місті та його околицях. Також з'явилася інформація від авторитетного проєкту профільного Deep State, який у власних соцмережах повідомив про те, що українським військовим вдалося відкинути російських загарбників неподалік села Шахове, яке знаходиться у Донецькій області. Зараз продемонструю е, карту. І розташовано воно трохи більше, ніж за двадцять кілометрів на північний схід, власне, від Покровська. Водночас повідомляється, що ворог просунувся поблизу е, Бологівки, Кам'янки, це Харківська область, а також Володимирівки, це Донецька, та Привілля, а це, нагадаю, Дніпровська область.
Щодо подій на фронті, то пригадуєте, друзі, напередодні я розповідав про те, що видання Die Welt оприлюднило розслідування, в якому йшлося про те, що у лавах Збройних сил України воюють близько двох тисяч колумбійців, які переслідують різну мету. Хтось ідейний, а хтось приїхав до України підписувати контракт, щоб таким чином поповнити бюджет власної родини. Неважливо. Але от йшлося в цьому розслідуванні, що близько сорока відсотків добровольців, усіх, які б'ються на боці України, є представниками Латинської Америки, Південної Америки. І от сьогодні з'явилося повідомлення від південно-корейської розвідки, що до своїх лав росіяни також залучають іноземців, але специфічних іноземців. Йдеться про північно-корейський режим, режим Кім Чен Ина, який відправляє своїх солдафонів на допомогу Російській Федерації, на допомогу режиму Володимира Путіна. Отже, йшлося у повідомленні від розвідки, що Північна Корея відправила ще п'ять тисяч військовослужбовців до Росії із початку вересня. І начебто вони мобілізовані для, <laughs> цікаво, для того, для того, щоб відновлювати інфраструктуру. Де саме, на яких територіях невідомо, але є, є інформація, що вони знаходяться на території Курської губернії, так званої. І окрім цього, Південно-корейське розвідувальне агентство стверджувало, що наразі поблизу російсько-українського кордону розміщено близько десяти тисяч, уявіть собі, північно-корейських військовослужбовців. Окрім цього, розвідка Південної Кореї виявила ознаки навчання та відбору персоналу в рамках підготовки до додаткових перекидань військ. Куди саме перекидатимуть, невідомо. І будемо сподіватися, що не наважиться Володимир Путін відправити цих самих корейців на найгарячіші напрямки на фронті. Нагадаю, що за інформацією від нашого українського президента Володимира Зеленського, навколо Покровська, на Покровському напрямку скупчення ворога у, увага, сто сімдесят тисяч особового складу, якщо, в принципі, це можна назвати особовим складом. І зараз, друзі, до неприємної анонсованої новини про те, що Чехія, яка досі була одним з найпослідовніших союзників України, ймовірно, скасує свою допомогу Києву після формування нового уряду. І, власне, про це розповів в інтерв'ю Політіко ультраправий політик Філіп Турек, який, нагадаю, з великою ймовірністю може стати новим міністром закордонних справ Чехії. Власне, за його словами, новий уряд дотримуватиметься зобов'язань Чехії перед Північно-Атлантичним альянсом та відстоюватиме міжнародне право. Ось що сказав цей Турек. Але наш уряд надасть пріоритет дипломатичним зусиллям, спрямованим на припинення війни в Україні та зменшення ризиків конфлікту в Європі, переходячи від військової допомоги, що фінансується із національного бюджету, до гуманітарної підтримки та зосереджень на потребах безпеки Чехії.
Бачимо, що майбутній ймовірний міністр закордонних справ Чехії просто ретранслює наративи, які поширює в інфополі угорський прем'єр Віктор Орбан, який постійно наголошує на тому, що будь-яке постачання озброєння Україні – це чергова ескалація, і якщо цього не робити, то от ледь не завтра Владимир Путін припинить війну. Повертаючись до Турека, то він запевняє, що позиція Чехії щодо Росії не зміниться, але новий уряд робитиме ширший акцент на суверенітеті та невтручанні. І за словами цього політика, новий уряд матиме за мету, перепрошую, уникнення ескалації, яка може поставити під загрозу енергетичну безпеку та економічну стабільність, власне, Чехії. Досить дивні твердження, яким саме чином постачання озброєння може поставити під загрозу енергетичну безпеку та економічну стабільність, власне, цієї європейської країни. До речі, мав змогу спілкуватися із пересічними чехами, які допомагають і збирають кошти на окремі наші українські підрозділи Збройних сил України. І вони напряму говорять, що ми це робимо, бо знаємо, якщо ми зараз не допомагатимемо українцям, то наступними будемо ми або балтійські країни. Тому це потрібно робити вже і зараз. Така от позиція пересічних це чехів. А позицію ось Турека, політика, я вам щойно озвучив. І насамкінець, друзі, до новини, яка наробила чимало галасу в українському інфополі. Нагадаю, що сьогодні з'явилося в низці пабліків, в телеграм-каналах повідомлення про те, що на територію України вдруге з початку повномасштабного вторгнення прибула оскароносна акторка голлівудська Анджеліна Джолі. І цього разу вона приїхала до Херсону. Начебто поїздка готувалася більше ніж півроку. І справді, згодом з'явилося повідомлення і підтвердження відеодокази і фотодокази того, що Анджеліна Джолі прибула до міста, яке на постійній основі обстрілюється росіянами. Не побоялася голлівудська зірка заради підтримки українців приїхати на територію, яка бомбардується окупантами. І нагадаю, що Джолі є амбасадоркою доброї волі ЮНІСЕФ, і начебто в рамках цієї програми і вона прибула до України. Першим про це повідомив у себе на фейсбук-сторінці екс-депутат міської ради Віталій Богданов і показав зіркову актрису в бронежилеті з українською символікою. Власне, були продемонстровані світлини. І за даними місцевих ЗМІ та пабліків, зірка побувала в медустановах міста, зокрема була у пологовому будинку та дитячій лікарні. Також відомо, що візит було організовано в рамках програми благодійної допомоги. Згодом з'явилося повідомлення від нардепа Гончаренка, що дорогою до Херсона Анджеліна Джолі, Анджеліні Джолі, перепрошую, довелося завітати до Т Ц К у Миколаївській області, начебто через те, що затримали її охоронця. Щодо охоронця Джолі, то, як стверджує Гончаренко, його дійсно забрали до тамтешнього Т Ц К і хотіли мобілізувати.
Щодо деталей цієї інформації, вночі на блокпосту у Південноукраїнську Нацгвардія зупинила два позашляховики. В одного пасажира виявили проблеми з документами та передали його до Т Ц К. Незважаючи на те, що пояснювали, що він супроводжує важливу персону. Наскільки я зрозумів, спочатку не озвучувалося, що це саме Анджеліна Джолі. Згодом довелося самій Джолі побувати в тамтешньому Т Ц К, а вона це зробила не для того, щоб звільняти охоронця, який супроводжував до Херсона, а просто е, природні потреби з'явилися в голлівудської акторки, попросилася вона до вбиральні. А щодо її охоронця, то вже з'явилося повідомлення, поки що не підтверджені джерела, що це був офіцер запасу. І силою його ніхто не затримував. Його просто запросили відвідати Т Ц К та С П, встановили його особу, після чого він спокійно поїхав у своїх справах. Проблемних питань не виникало і все було в рамках закону. А щодо, власне, тверджень деяких наших українських блогерів про те, що тепер західні медіа акцентуватимуть увагу не на миротворчій місії такої великої зірки світового масштабу, як Анджеліна Джолі, яка підтримує Україну, а точно писатимуть про охоронця, якого ледь не мобілізували і не відправили на фронт. То на це в мене є конкретний контраргумент. Якщо справді в людини є проблеми із документами, вони не оновлені, то чому звинувачувати представників територіального центру комплектування, що вони вирішили ці самі документи уточнити дані, і після цього людина, людину відпустили. І вона разом із Джолі відправилася до Херсону. На цьому не все. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу. І традиційно закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України. Перед вами зараз знаходиться ку ар код. Ми збираємо кошти на ремонт автівок для тридцять третьої окремої механізованої бригади. Хлопці потребують ремонту машин, які допомагають евакуйовувати поранених і не лише здійснювати бойові завдання на фронті. Зараз тридцять третя окрема механізована бригада знаходиться на Донецькому напрямку. Ціна питання сто тисяч гривень. Допомагаємо хто чим зможе.